Всім доброго дня! Сьогодні покажу вам, що у мене трапилось в утятнику. От, давайте подивимося на нашу уточку. Так, подивимося. Так, ця пані, це ця. Навірно, оця. Дивимося на глазик. Бачимо. Щось у нас з глазиком проблема. Уточки, оце таке за два дня. Зараз будемо лікувати. Спіймала я дівчину, запеленала як. Щоб вона... Значить, що я зробила? Я растворила э, таблеточку фурацилина и нашла свои глазные капли. Ну, они такие, были бы другие, значит другие. Называется Визилатон. Це мої каплі, я ими пользуюсь, но так как с, сроки вже все вийшли, тому, я думаю, нічого страшного, закапаємо. Так, як я це роблю? Таке трапляється в хазяйстві. Це може бути, вони між собою десь зацепились, чи вона почухала глазик там. Це таке у нас ч-ч-ч-ч, це воно буває. Тихо. От. Це вже я не вперше лікую своїх дівчат. Тут трошки гноя зібралось. Щось таке. Попробуємо, попробуємо спочатку це зробити. От. Потім подивимося. Так, бачите, ну, вона заспокоїлась, так їй, бачите, так потрошку. А така дівчина, видно, глазик їй болить. Оце так ми лікуємо. Дивіться, що я вам скажу. Дуже багато людей не розуміють, що у любих уток бувають якісь проблеми. Частіше всі кажуть, що це ж мускусна утка, в неї не може бути щось. Розумієте, всі утки боліють. Да, я можу сказати, що мускусні утки, у них дуже гарний імунітет, але ж більшість людей думають, що у мускусних уток нічого не болить, нічого у них проблем нема, але ж в мускусних уток теж є проблеми. Вони невеличкі, якщо ми робимо е, Всякі такі різні заходи. Гноя трішки є, отак. О. Так. Тут ми трошки промили, вона аж так уліглась, бачите? Отак. Ну нічого, взяла свої каплі старенькі. Ну, а що робити? Отак. Не хочеться мені брати нові каплі. Возьму старенькі. Тут уже так, о, так. Ой, вона так уже хорошо їй. Бачите, сидить, вона вже не б'ється. Все, тихо. В общем, ми будемо дивитися. Сьогодні я промила, завтра зранку, сьогодні вечір. Завтра зранку ми опять зробимо, а може я ще чуть пізніше. Ну, отак от глазик, бачите, цей виглядає, цей гарненький. Тише, тише. Ч-ч-ч-ч-ч-ч-ч. А це такий уже это. Зараз пойду свої книжки відкривати. Бачите, який? Опухший вокруг. Кожа ушла. Сейчас пойду. Пойду посовещаюсь с ветврачом, що, що мені скажуть. От. І вам теж скажу, що це у нас. Дивіться. Сьогодні другий день. А, як бачите, дівчина моя жила з характером. Да? Я тебе еле поймала. Ой, да. Сиди. Все будем делать то же самое. Промываем. Закапываем. Сейчас я посажу. Все, успокойся. Никто тебя не, не, это, не трогает. Не. Все мы делаем все то же самое, как всегда. Не хочет, конечно, она. Боится. Горячевато. Да. Ну, я вам скажу так, що вони вже всі привикли, що я їх <laughs> постійно мучаю якимись засобами. Ну, мені ж не хочеться, щоб вони боліли, помирали. Це ж кожну уточку я сама, вона народжувалась, малесенька була, я її лікувала. Вон, бачите, як? Вже краще. Хоть она и фыркает, ей не нравится, но она сидит. О, да? Ну что ты насастая? Ну ладно тебе. Ч-ч-ч-ч-ч. Ну давай, я тебя укутаю, тебе будет так не сильно страшно. Давай, давай, вот, о, о, молодец. Иди, моя. Чуть-чуть-чуть-чуть-чуть. Все, вот так, о, молодец.
Що я хочу вам сказати? Дивіться, якщо у вас немає фурациліна, буває таке. У когось все є, а в кого нічого нема. І ви не можете доїхати до городу чи у когось попросити сусідів. Зробіть з марганцовки слабенький раствор, промийте. Найдіть якісь старі каплі. От. Вчора я балакала з ветврачом. От. Ну, вона вислухала мене, що у мене, як, позадавала питання. Все, ми прийшли к виводу, що треба дати їй рибій жир, вітамінчики. Так, далі обов'язково все стадо проглістувати. Ну, це неймовірно, що може десь щось бути. От. Ну, а дівчатки, вона каже, каплі е, треба від глаз, іменно для уточок. Є такі капельки, теж в ветаптеці. Тому я це роблю, але ж я доїхати не можу до городу, бо мені десять кілометрів до городу, щоб щось купити. Тому я роблю ті заходи, які в мене є. Ну, які, ну, на перший погляд, мені так здається, що я зможу помочь. Зможу свої уточки щось зробити, і в неї все буде добре. Розумієте? Ну, глазик вже краще, набагато краще, він уже, бачите, відкривається. Да, ще він у нього. Що ще вона каже? Що ми так ще побалакали, що вона каже? Вона каже, що може бути плоха вентиляція, бо холодно, ми все закриваємо. А, може бути ще, що влажність, але ж я через кожних два дні убираю все. Нове сіно, все, все сухеньке. Водичка у них кожен день чистенька стоїть. Даже буває, що набулькають, я роблю два рази на день, утром і ввечері. Да. О, бачите, корм я роблю, корм я роблю свій, вітамінчики туди додаю. Ну, мабуть, не хватило чогось. Бо якщо б якесь сильне таке заболівання було б, вона каже, то вже би я побачила і на других, то, ну, теж були б якісь там плямки чи щось, вони погано їли, или, ну, таке. Тому ми побалакали з нею. Ну і прийшли, що Я вроде, да, я все правильно роблю, да? Красуня моя. Ну що ти так вот? Ну, так буває, да. Оце буває такі дівчата в мене. Що ви мене? Ну ладно тебе, я ничего не... Вот, да, давай глазик капнем, давай, давай. О, промоет сейчас. Тому я в цьому відео не хочу вам озвучити, що правильно робити, що неправильно. Тут в кожного в хазяйстві все індивідуально. Все. Як ви тримаєте, як ви кормите, що ви робите, все це буде, ну, коли ви заводите уток, то можу вам сказати, що ви будете не тільки за ними смотреть, але ще лікувати. Отак от, да? Скажи, буде лікувати. Да, давай. А все залежить, ну, я не можу нічого вам такого сказати. Да, не можу нічого такого сказати, що, що можна робити, що не можна. Я просто вам, ну як, розказую, показую те, що я роблю в хазяйстві. У вашому хазяйстві може бути зовсім все по-іншому, розумієте? Да? Кажу, в кожному хазяйстві. Але ж е, я колись е, озвучувала питання, ти теж мене слушаєш, ну давай, глазик закапав. Питання, що коли ми на ринку балакаємо, то один чоловік мені каже, зачем глистувати, це ж ми для себе, тури-мири, тралівалі. То я вам що хочу сказати. Треба робити все як правильно. Маленькі вони, давати вітамінчики. Якщо народились у вас утятки, робити їм профілактики. Розумієте? Потім, коли вони вже будуть дорослі, навіть такі мелкі якісь е, болячки, да, вони будуть в них протікати довольно, ну, не так агресивно. Тобто вам буде легше з цим справлятися. Да? Ну вот, скажи мне уже лучше. Давай. Тихо, тихо, тихо. Ч-ч-ч-ч-ч-ч. Вот, молодець. Все. Ну, все, ми промили. Я зараз закапую. От, сьогодні чоловік мене привезе, якщо знайде каплі для уток. Давай. Так, да. Якщо він знайде для уток, так, так, отак, так, так. От.
О, все. Скажи хорошо, правда? Насастая, насастая. Вот так с вами побалакала, все показала. Якщо вам будуть казати, що можете заводити уток, вам нічого не треба робити, в них гарний імунітет. А ні. Поки ми ще капельки будемо капати ще пару раз, раз, так, я вам розкажу таку історію. В прошлому році, коли ми торгували на ринку, я стояла з одним чоловіком, і він мені розказував, як він тримає уток. Да? Він каже, що я неправильно тримаю уток, дуже багато на них трачу часу, їжі. Ну, в общем, він каже, я утром встав зранку, кинув їм початки кукурузи. От. Вони, ти вже виздоровіла? Да, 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 да. А от. Ч-ч-ч-ч. Да, молодець, все, лежи. Ч-ч-ч-ч. Давай, давай, так, так, так. А вот, кинув поча- початки кукурузи, та й пішов на роботу. Я говорю, ну хорошо, да. Стоп. Ч-ч-ч-ч. Не хоче, але ж надо. Отак. Ч-ч-ч-ч. Я кажу, ну і добре. А я кормлю, кажу, роблю їм збалансирований корм з преміксом, да, со всеми, <laughs> короче. Так, вот сейчас клюнку. Зустрічаємось ми з, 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 этим, з этим чоловіком тиждень тому. Ну, і він мені каже, а у тебе немає уточок гарненьких? А я кажу, ну, у мене там залишилась там уточка така, як ти хочеш, він хоче, така, щоб велика, з великих. Я говорю, ну, є не помісна, є е, така одна у мене залишилась, але вона е, така цвітна. Ну, не, не чиста там коричнева чи біла. Я говорю, а що трапилось? А він мені каже, що о, за цей час, за цей рік у нього утки стали дуже мілкі, стадо не міняє вже років три. От, і утка в нього мільчає, особливо дівчата, вони такі мілкі-мілкі. От. Тому він каже, мені треба уточок гарних, а я кажу, ну і я заважу вам, захочете, возьмете. Вот, так к чому я все ж це вам говорю? Тому що якщо ви тримаєте своїх уточок, то тримайте батьківське стадо, да? І, е, да? І діточок отдельно.
Розумієте? Тому що потім буде це стадо все мільчати, мільчати. От, і будуть такі проблеми. Да? А проблеми можуть бути різні. Вони можуть бути і задохлики, і падати на е, лапки, і бути проблеми. В общем, це так, да? Пішли, красуня. Да. Я їм там зробила тепло сьогодні, бо вчора я почала знімати відео, була грязюка, а сьогодні сніг, да? Да, да, красунечка, давай еще раз. Вот так вот, да. Так. Да. Вот такой, оце такий ролик вам. Не дуже приємний, але ж, е, може комусь мій такий маленький опит поможе вам зрозуміти, як оцих насастих тримати. Да? Скажи, кормлю, пою, ще й лікую. Да? Ну, а кому сподобалось це відео, ставте вподобайки, підписуйтесь, да? Скажи, а ми боліти більше не будемо, да? Ну, пошли. Ну, всім пока.